Масована атака на Одесу під час візиту президента Чехії. Росія намагається дискредитувати Зе Ес У ударами по газовій станції у Суджі. Фанатів об'єднує не лише футбол, а й спільний ворог. Вітаю, я Діана Славінська. Далі про головні новини за двадцять перше березня в дайджесті від Ukrinform. Наймасштабніша за три роки війни атака на Одесу. Минулої ночі Росія вдарила дронами, використовуючи нову тактику. Безпілотники скупчувались над морем, залітали на місто у недосяжній для Б П О висоті і стрімко падали вниз. У місті пролунало щонайменше вісімнадцять вибухів, що спричинили масштабні пожежі. Палали торговельний центр, крамниці, багатоповерхівка, автосалон. Серед постраждалих троє підлітків, повідомили у Де Ес Ен Ес. Під удар потрапив і цвинтар. Три десятки могил знищені повністю, ще півсотні понівечені. В рекреаційній зоні через обстріли зруйнований дитячий табір, що не працював від початку війни. Російську агресію на власні очі побачив президент Чехії Петр Павел. Під час шахедної атаки ворога він саме перебував в Одесі. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба. Чеський президент приїхав у портове місто обговорити питання безпеки судноплавства та відновлення України. З Одеси президент Чехії приїхав на Київщину. Разом з Володимиром Зеленським вшанував пам'ять воїнів, полеглих у боях за Мощун. Російська армія запустила по Україні минулої ночі понад двісті дронів. сто чотирнадцять безпілотників знищила П П О, вісімдесят один локаційно втрачено, повідомили у повітряних силах. На Запорізьку область окупанти скинули керовані авіаційні бомби. Як повідомив керівник ОВА, за добу росіяни завдали майже півтисячі ударів. Постраждали шестеро людей, серед яких чотирирічний хлопчик. Рятувальники борються за кожне життя. У мережі опублікували кадри, як з-під завалів дістали песика, якого під час рятувальної операції з хвилюванням чекав господар. Понад півсотні обстрілів за ніч та ранок пережила Сумщина. Каби ворог скидав на цивільні об'єкти кількох громад, атакував також безпілотниками. Потрощено два десятки житлових будинків, десяток приватних автомобілів, сільськогосподарську техніку. Рятувальники усю ніч гасили займання. Близько півсотні Б П Л А зафіксували на підступах до Києва. Половину з них знищила П П О, решта локаційно втрачені. У Київській ОВА повідомили про пошкодження у Бориспільському, Броварському, Обухівському та Фастівському районах. Горіли приватні будинки та господарські будівлі. Постраждалих серед населення немає.
Росіяни вдарили по своїй же газовимірювальній станції «Суджа» і при цьому звинуватили Україну в порушенні домовленостей. Ця станція – єдиний маршрут постачання російського газу до Євросоюзу. У Генштабі Зе Ес У попередили, РФ нарощує дискредитаційну кампанію проти України і зазначили, що росіяни неодноразово обстрілювали станцію кабами. Минулої ночі вони завдали удару артилерією. Генштаб закликає довіряти лише офіційним джерелам і не піддаватися маніпуляціям. В мережі тим часом поширюють відео масштабної пожежі. Величезні стовпи диму видно із території України. І на Росії продовжує палати нафтоперекачувальна станція «Кавказька», яку наші дрони вразили три дні тому. Цієї ночі там стався повторний вибух. Площа пожежі вже перевищила десять тисяч квадратних метрів, а вогонь поширився на всі резервуари бази. Російські спецслужби змусили чотирнадцятирічну дівчину з Тернополя закласти вибухівку біля райвідділу поліції. Школярка шукала підробіток у телеграм-каналах, де її і помітили ефесбівці. Вони зламали телефон неповнолітньої і шантажували злиттям її відвертих фото в інтернет, зазначають в ес бе у. Дівчина виготовила саморобну вибухівку, але українські спецслужби вчасно запобігли теракту. Наразі школярка під домашнім арештом, їй загрожує до десяти років ув'язнення. А в Києві затримали дев'ятнадцятирічного хлопця, коли він намагався підпалити банк. Як повідомили в Нацполіції, росіяни обіцяли заплатити за це півтори тисячі доларів. Тепер зловмисник може потрапити за ґрати на строк до десяти років. Збірна України здобула перемогу над командою Бельгії у першому матчі плей оф Ліги націй з рахунком три один. Матч-відповідь заплановано на двадцять третє березня в Бельгії. А в мережі тим часом шириться відео, що яскраво демонструє європейську єдність проти агресора. Уболівальники команд обидвох країн у трамваї разом співають: «Якщо ненавидите Росію, поплескайте в долоні».
If you hate fucking Russia, clap your hands. If you hate fucking Russia, hate fucking Russia, if you hate fucking Russia, clap your hands.
Це були головні новини за двадцять перше березня від Ukrinform. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на наш ютуб канал і до зустрічі.